Підходять, наважують, або дими пускають, оце у них нова тактика.
Нова фішка, да?
Да. Задимлюють, задимлюють. Ну і типу намагаються поближче підібратися, щоб уже прицільно вдарити по нашим позиціям.
Ну, спати важко, бо привикли до артобстрілів постійних. І коли є період тишини, прокидаєшся посеред ночі від того, що надто тихо. Якось навіть спокійніше, коли, скажімо так, проводяться бойові дії і коли ти постійно на поготові. Очікування бою набагато, скажімо так, психологічно важче, ніж сам бій.
Ти чи що?
Каска висіла стовп, бачите?
Ну.
Ну, ось це оце простріли. Ну, от будиночок наш.
Йокарний бій. Ну це ми майже на передовій.
Це не майже передова, от вони приблизно за 350 метрів вже позиція, з якої вони ведуть вогонь.
Оце. Тобто вони зараз можуть навіть спостерігають нас.
В будь-який момент. Ну, вони постійно спостерігають.
Будь ласка, тільки я його не вішав, а це.
Ні, ну не страшно.
Тут стояли пацаны, которым 18 лет, именно. Она попадает в плечо, а вылетает через голову или куда.
А що це за таке?
А это со смещенным центром тяжести, их не снайпера бьют этими патронами.
Ага.
Также по нам стреляют вот разрывными трассерами. Вот.
Ага.
Это все наши.
Ну, це 12,5, да, вже крупнокаліберні?
Это 14,6. А вот со смещенным. Вот такая пуля попадет в плечо, вылетит через голову. Ну, то есть неизвестно, куда она вылетит и как она себя поведет.
Но есть какая-то защита от этих пуль? Никакой.
Ну, как вы думаете, если в бронежилет попадает эта пуля?
Прошивает вообще.
Она может, бронежилет тут может сыграть совсем злую шутку. Пробьет переднюю броню, в заднюю вернется и поломает позвоночник и все остальное. А это разрывная, ну попадет, калекой останется в любом случае. Там на позиции есть мина не разорвавшаяся. Хочется мира. Обычного нормального мира. Чтобы сюда вернулись люди, чтобы они здесь жили. Чтобы не было вот этого. Новороссия, какая-то Россия. Чтобы просто жили. Мы находимся на своей земле, это Україна. И Україна должна быть, оставаться Украиной. Тут местные жители те говорят, проклинают себя за то, что они приходили голосовать. И у них есть родственники там в Донецке, которые рассказывают, как им там сладко сейчас живется, что там буханка на 3 человека.
Даже так.
А здесь они рассказывают, солдаты голодать не дают.
Кошак.
Швидко вдалося адаптуватися, тому що спочатку так, тут обстріли дуже страшні з усіх видів артилерії, озброєння, але війна то річ дуже втомлива. І втомлюєшся так, що <laughs> думаєш, та пофіг ті обстріли. Ідеш вже з позиції на відпочинок чи з відпочинку на позицію йде обстріл, вже не звертаєш уваги. Розумієш, що то воно так. Так що звикаєш, вже наче здається, без них якось і світ, тобто світ тиші не існує. Без них світ якось неповний виходить. Треба, якщо ти солдат, то виконувати всі ці правила війни, які є. Бо кожна річ, вона жанрова. Там свій жанр, тут свій жанр. І треба жити в законі цього жанру. На війні, як на війні. На війні треба жити по правилах війни. Пильність насамперед, дисципліна насамперед, взаємодія з товаришем, з напарником, відточена. От якщо дотримуватись цих правил, то, можливо, ми залишимося живими.
Це називається діточка вообще.
Це діточка називається взагалі. Це маленька, хороша, добра діточка.
Ну так же, як я.
Подразделение боевых енотов мы, которые кошмарили этих сепаров по полной программе.
Нормально. Трасера.
И этих всех еще, что сепаров, что кошмарили, что эти спецназы все кошмарили. Так что они нам не в новинку. Если сюда придут, будет им то же самое, что и в аэропорту.
Все, счастливо, пацаны. Там.
Ну, вчора стріляли.
Та ні, ну так, ну менше, менше.
Ну так, ну, звісно, менше, не так, як завжди стріляють.
Але мінометний був обстріл, да?
Але стріляли.
Був маленький там воги падали.
Крупнокаліберне оружие работали, і було таке, то лі мінометка, то лі ще якась зараз.
Да.
Для мене тишина це, я її переносити вже зараз не можу, тому що не можу поняти, що відбувається і до чого ми далі готуємося. Коли воно стріляє, літає, то якось воно понятно, ти там, ми тут, і отак якось воно. А коли тихо, це не до добра воно все, по-любому йде передислокація войск, по-любому йде підкріплення, по-любому все воно робиться.